Друзі, маємо дуже гарні новини, на Росії знову бавовна та все горить. Черговий удар у спину отримали окупанти однієї з військових частин, яка розташована на території Російської Федерації та була майже повністю знищена уночі, поки весь особовий склад спав. Друзі, перед переглядом новини давайте підтримаємо наші Збройні Сили України, поставте лайк та підпишіться на канал. Що відомо зараз, у ніч 11 серпня на території військової частини номер 52116 біля Москви сталася дуже велика пожежа, внаслідок якої було знищено казарми та техніку на території більше ніж 1500 квадратних метрів. Мова йде про військову частину, в якій розміщувалися системи протиповітряної оборони, та яка захищає частину неба Московської області та Москви від ракетних ударів. Для боротьби з наслідками пожежі було задіяно десятки одиниць пожежної техніки. Чи є жертви серед особового складу військових, невідомо, але потужні вибухи, які продовжувались усю ніч, дають можливість припустити, що вогнем знищено боєприпаси та самі системи протиповітряної оборони. Що саме стало причиною пожежі, наразі невідомо. Але вже є певна закономірність. За останні 5 місяців це вже не перший випадок, коли на Росії вибухають військові частини та нафтопереробні заводи. Друзі, віримо у наші Збройні сили, все буде Україна!